З вами програма «Розтин влади». Сьогодні ми поговоримо про аспекти діяльності Дніпровської міської ради, який чи не найбільше турбує мешканців обласного центру – комунальна сфера. Ми систематично розповідаємо вам про десятки мільйонів гривень, які Дніпровська міська рада витрачає на речі, які, прямо кажучи, не так важливі під час війни. Особливо, коли є потреби, які потрібно закривати та вирішувати просто тут і зараз. Група «Прозорість та підзвітність», створена при Дніпропетровській обласній військовій адміністрації, розглянула ще дванадцять закупівель. Публікація вийшла із заголовком «Матеріали для ремонту і благоустрою за завищеними цінами». В ОВА на чергове засідання зібралися представники групи «Прозорість та підзвітність». Розглянули дванадцять тендерів, проведених у Дніпровському, Криворізькому та Синельниківському районах. До кожного питання по вартості матеріалів для проведення ремонтних робіт і благоустрою.
Слідкуємо за доцільністю закупівель. Цього разу на обговорення винесли дванадцять тендерів. У більшості замовниками є комунальні підприємства Дніпра та Солонянське житлово-комунальне управління. Ще один аукціон провели у Синельниківському районі. Зауваження єдине до всіх – завищена вартість матеріалів.
Майже на два з половиною мільйони гривень в обласному центрі закупили герметика. Він потрібен для ремонту електротранспорту. Фахівці вивчили доступні пропозиції, з'ясували, придбати його можна було на понад тридцять відсотків дешевше. У рази більший відсоток переплати за матеріали для благоустрою декількох локацій у Дніпрі. Таких тендерів розглянули чотири. В усіх один і той самий переможець. Замовнику рекомендували переглянути вартість позицій – огорож, гумової плитки та штучної трави. У поле зору робочої групи потрапили також аукціони, проведені комунальним підприємством «Солонянське житлово-комунальне управління». Причина – ціни на труби, що закуповують для проведення ремонтних робіт. Вони вищі на двадцять сім — тридцять три відсотки від ринкових. Представника підприємства попросили опрацювати цей момент з виконавцем. Таке ж прохання до однієї із сільрад Синельниківського району. Там готуються привести до ладу ґрунтові дороги. На роботи та прибирання шлаку понад три мільйони гривень. Фахівці прозорості та підзвітності зауважили, матеріал можна купити на двадцять відсотків дешевше.
Не можемо не пригадати також інцидент, який викликав багато питань минулого тижня. Дніпроводоканал замовив ремонт водоводів і каналізації в трітментолога. Журналісти антикорупційне Придніпров'я розпочали власне розслідування стосовно цієї справи. Два підряди від комунального підприємства «Дніпроводоканал» Дніпровської міської ради на ремонти водоводів та каналізації отримало за неповний місяць товариство з обмеженою відповідальністю «Сімтекс». Про це йдеться у Прозоро. При цьому першого липня товариство з обмеженою відповідальністю «Сімтекс» змінило засновника, бенефіціара та директора. Ним стала Резанова Анастасія Васильівна. І ще декілька днів тому у профілі в Інстаграм Анастасія Резанова рекламувала свої роботи у студії краси. Студія знаходиться в житловому комплексі «Башти». Підряди товариства з обмеженою відповідальністю «Сімтекс» отримало без конкурсу та аукціону. Це товариство власності немає, а у дві тисячі дев'ятнадцятому – дві тисячі двадцять третьому роках тендерів за публічні фінанси не вигравало. Згідно першого договору з комунальним підприємством «Дніпроводоканал», проєкт «Реконструкція мереж водопостачання по вулиці Крутий спуск у місті Дніпро» коригування. Реконструкцію фірма Резанової має закінчити до тридцять першого грудня цього року. Ціна договору понад десять мільйонів гривень. Також до кінця поточного року має строк і другий підряд. Водовідні та сантехнічні роботи, послуги з аварійного обслуговування мереж водопостачання та водовідведення Самарського та індустріального районів у Дніпрі. Ціна договору понад сто п'ять мільйонів гривень. Цікаво, що Дніпроводоканал прогледів той факт, що будівельний дозвіл та ліцензії, які Сімтекс завантажив у Прозоро, діяли до дві тисячі двадцятого року. Журналісти подзвонили за номером перукаря, трітментолога Анастасії Резанової, вказаному у сервісі пошуку б'юті-майстрів салонів. Далі ми відтворили цей діалог зі слів, наведених у публікації «Антикорупційне Придніпров'я».
Анастасія Васильівна, скажіть, будь ласка, що таке трітментолог?
Трітментолог – це майстер по реконструкції та випрямленню волосся.
Це вас турбує журналістка Олена Гарагуц. Дозвольте ще запитати, а як ваша фірма збирається проводити аварійне обслуговування мереж без ліцензії?
Чому без ліцензії? В нас є ліцензія.
До дві тисячі двадцятого року.
Зараз я подзвоню, спитаю у свого бухгалтера. Ми з нею проводили цю угоду і в нас були всі ліцензії. А до чого тут трітментолог?
Дивно якось, що трітментолог займається каналізацією.
Колись моєю першою професією була ця, потім я вирішила змінити сферу діяльності. Це якось в нас життя статичне чи динамічно розвивається.
Скажіть ще, будь ласка, ви записані директором за сумісництвом. А чого за сумісництвом?
Тому що в нас я не директор за сум, я директор, а за сумісництвом я, я не директор за сумісництвом, я єдиний директор.
Після цього з'явилася інформація, що Дніпроводоканал розірвав договір на ремонт водоводів та каналізації в двох районах Дніпра. Це відбулося наступного дня після публікації вищезазначеного матеріалу. Договір ціною понад сто п'ять мільйонів гривень на водопровідні та сантехнічні роботи, послуги з аварійного обслуговування мереж водопостачання та водовідведення Самарського та індустріального районів у місті Дніпро комунальне підприємство «Дніпроводоканал» Дніпровської міської ради розірвало. Розірвання відбулося одинадцятого вересня. Згодом стало відомо про інші деталі. Комунальне підприємство «Дніпроводоканал» Дніпровської міської ради визнало діючим прострочений дозвіл на виконання робіт підвищеної небезпеки ТОВ «Сімтекс». Між «Сімтексом» та Дніпроводоканалом діє договір на реконструкцію мереж водопостачання по вулиці Крутий спуск у Дніпрі ціною понад десять мільйонів гривень. Згідно додатку номер два до тендерної документації, по закупівлі робіт на вулиці Крутий спуск учасник був зобов'язаний надати наступне.
Копію дозволу Держпраці України та або декларації відповідності матеріально-технічної бази вимогам законодавства з питань охорони праці, зареєстрованого уповноваженим органом у встановленому порядку на виконання робіт підвищеної небезпеки.
Як йдеться в Прозоро, ТОВ «Сімтекс» надало копію дозволу Держпраці України, дія якого закінчувалася ще у дві тисячі двадцять першому році. А також роз'яснення від Держпраці про те, що дія дозволів продовжується на період карантину по ковід дев'ятнадцять і протягом трьох місяців з дня його закінчення. При цьому карантин ковід дев'ятнадцять на всій території України відмінено тридцятого червня двадцять третього року. Тому вказаний дозвіл Держпраці став недіючим ще рік тому. Тим не менш, ка пе «Дніпроводоканал» визнало його за діючого. Журналісти «Антикорупційне Придніпров'я» запросили у Дніпроводоканалу, чи є у розпорядженні комунальників діючий дозвіл ТОВ «Сімтекс» на виконання робіт підвищеної небезпеки.
ка пе «Дніпроводоканал» не є розпорядником інформації, яку ви запитуєте, ліцензії та дозволу на виконання робіт підвищеної небезпеки ТОВ «Сімтекс». На підприємстві такі документи не створювалися та як наслідок не можуть бути надані з підстав, передбачених законом України про доступ до публічної інформації.
В цьому місяці Дніпроводоканал також був учасником багатьох тендерів. Наведемо декілька прикладів, спираючись на Прозоро. Акумуляторні батареї на суму вісім мільйонів сімсот сорок шість тисяч гривень. Єдиний учасник, він же і переможець, товариство з обмеженою відповідальністю Electric Solutions. Бензин А дев'яносто п'ять на суму у понад тридцять чотири мільйони гривень. Також єдиний учасник і переможець. Товариство з обмеженою відповідальністю «Нефтек Трейд». Також дизельне паливо. Тут сума чи не втричі більша – дев'яносто два мільйони вісімсот тисяч гривень. Договір укладено з компанією, яка постачає і бензин А дев'яносто п'ять. Товариство з обмеженою відповідальністю «Нефтек Трейд». Як ми бачимо, кошти на діяльність Дніпроводоканалу виділяються систематично, і вони чималі. Проте на прикладі з тендерами, перемогу в яких було оголошено компанією жінки, яка в соцмережах викладає свої роботи у б'юті-індустрії, викликає багато питань. Доцільність виділення величезних коштів, підбір компаній, з якими укладається договір виконання робіт, їх доречність під час війни та необґрунтовані великі терміни виконання робіт. Адже ми пам'ятаємо значну кількість прикладів, коли представники Дніпроводоканалу займалися сумнівними виконаннями робіт. На початку цього року ми розповідали про те, що у Дніпрі в деяких районах міста з кранів замість питної води тече каламутна рідина. Про це дніпряни скаржилися на пряму лінію телеканалу Д один, а щоразу після усунення чергового пориву на водогоні від води ще тхне болотом. Проте це аж ніяк не завадило підвищити для дніпрян абонплату за водопостачання та водовідведення. Нові тарифи ввели ще з першого січня поточного року. Ось тільки про це Дніпроводоканал оприлюднив інформацію, так би мовити, заднім числом тридцять першого січня. І лише на своєму офіційному сайті.
Це після того, як устранили аварію на колекторі радіозаводському води. Оце таку воду подали людям в крани квартири.
Місцеві розповідають, що працівники Дніпроводоканалу, коли усували порив труби, засипали її землею у переміжку із нечистотами, відкачаними лише наполовину.
Така серйозна аварія, такі серйозні системи. І коли ви устранили аварію, поставили муфту, але ж потрібно було все це заізолювати, загерметизувати, як це потрібно робити, але ж вони закопали там, і без того вони були всі ржаві. Три труби, дві каналізаційного колектора напорного і одна водяна, котра була роздавлена ілососами. Оце так вони закінчили свою роботу. Воно все ржаве, не оброблене, не заізольоване.
І водоканал дав команду трактористу це закапувати. До кінця не откачана вода, і він дуже.
Вся ця іржа від труб у переміжку з фекальними нечистотами перетворюється на каламутну рідину й у такому вигляді потрапляє до споживачів.
Воды не было э, с шести вечера и до шести утра. Вот. Тогда, когда утром подавали воду, я всегда просыпаюсь в шесть утра, встаешь, э, вода просто непонятно какого цвета, никакого <laughs> непонятно какого запаха. Вот. На протяжении где-то, ну, час, где-то проходит минут сорок, вода становится, конечно, более или менее чистая. Но если вы наберете ее в ванну, и еще там какие-то хлопья непонятно, и какие-то как бы как канализационные отходы, этой водой пользоваться нельзя. В последнее время это просто жах.
Проте це аж ніяк не завадило підвищити для дніпрян абонплату за водопостачання та водовідведення. Нові тарифи ввели ще з першого січня поточного року. Ось тільки про це Дніпроводоканал оприлюднив інформацію, так би мовити, заднім числом тридцять першого січня і лише на своєму офіційному сайті.
Другий матеріал вже про місце колишнього прориву колекторної труби на вулиці Фабра, яка чотири місяці була огороджена парканом. Це все, на що спромоглися комунальники. Комунальники не поспішають усувати провалля, що утворилося ще у листопаді дві тисячі двадцять третього року посеред вулиці Андрія Фабра після прориву колекторної труби. Нагадаємо, тоді протягом двох тижнів люди били на сполох і стукали в усі можливі інстанції, бо вода затоплювала підвали їхніх будинків.
Дуже довго йде ремонт, але дякуючи їм, наш дім, наш підвал був затоплений п'ять підвалів на більше метра. Благодаря водоканалу і місту ми дуже вдячні.
Минув місяць з дня виходу сюжету в новинах телеканалу Д один з цього приводу. І ми нарешті отримали відповідь від комунального підприємства «Дніпроводоканал» на наш інформаційний запит. Запитували, коли на вулиці Фабра буде закінчено ремонт колектора та усунено провалля посеред дороги.
Експлуатаційною службою підприємства проводяться ремонтні роботи самопливного каналізаційного колектору кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття по вулиці Андрія Фабра. Роботи проводяться в складних геологічних умовах, пов'язаних з великою кількістю ґрунтових вод та значною глибиною залягання зазначеного каналізаційного колектора. Наразі проводяться торги на офіційному електронному майданчику державних закупівель «Прозоро» для залучення підрядної організації. Роботи орієнтовно розпочнуться у другому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року.
Та замість проведення ремонтних робіт, цитуємо, в складних геологічних умовах. Бачимо лише огорожу на місці колишнього пориву, яка додає незручностей містянам, особливо водіям у годину пік.
Щодо тендеру із пошуку підрядника, який візьметься заасфальтувати місце провалля, на платформі «Прозоро» торги було проведено у березні поточного року. Тобто вже після того, як ми нагадали Дніпроводоканалу про провалля посеред вулиці Андрія Фабра. Тож, шановні глядачі, зберігаємо критичний погляд та холодний розум. З вами був РозтинВлади. Діліться своїми думками у коментарях під цим випуском на Ютубі телеканалу D один. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Мирного неба. Слава Україні!